Він народився у маленькому містечку, далеко від столичної розкоші. Його батько Хапу був звичайним писарем. У світі, де походження вирішувало все, його майбутнє здавалося простим і визначеним. Але його розум був гострішим за стилус писаря, а його амбіції чи вищими за будь-яку піраміду. Він почав свій шлях як звичайний писар, але його організаторські здібності та інтелект були настільки винятковими, що його помітив сам фараон, великий Аменхотеп III, правитель Золотої доби Єгипту. Фараон доручив йому найскладніше завдання – набрати десятки тисяч робітників для своїх грандіозних будівельних проєктів. І він впорався блискуче. Незабаром він став головним архітектором фараона, його правою рукою.
Your skill brought you to this moment.
Це він керував зведенням величного Луксорського храму. Це його геній стояв за створенням гігантських колосів Мемнона, двох велетенських статуй фараона, що й досі сидять на самоті посеред полів. Він був майстром логістики, людиною, що могла пересувати гори з каменю та керувати арміями будівельників. Але він був більше, ніж просто архітектор. Він був відомий як великий цілитель та мудрець. Люди приходили до нього за порадою та зціленням, і чутки про його дивовижні здібності поширювалися по всьому Єгипту. Його поважали настільки, що фараон дарував йому небачену честь для простолюдина, дозволив збудувати власний похоронний храм поруч із храмами царів. Та найдивовижніше сталося після його смерті. Слава про його мудрість не згасла. Навпаки, вона лише зростала. Через 1000 років після того, як він пішов у вічність, єгиптяни почали поклонятися йому як Богу. Разом з легендарним Імхотепом він став одним із двох смертних, що досягли статусу божества завдяки своєму інтелекту та служінню людям. Звичайний хлопчик з провінції став богом зцілення та мудрості. Його ім'я Аменхотеп, син Хапу.